Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Перший місяць весни історично став уособленням голосів мільйонів жінок. У різні епохи прекрасна половина людства відстоювала своє право здобувати освіту, працювати у різних сферах, голосувати під час виборів. І сьогодні ця боротьба продовжується. Світ говорить про гендерну рівність, порушуючи питання оплати праці та можливостей кар'єрного росту. В Україні, згідно з останніми результатами опитування в Дії, дві третини громадян вважають 8 березня святом та вихідним. Із Днем жінок країну привітав президент України Володимир Зеленський.
Мені здається, важливо сьогодні саме подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють. Воюють за Україну. Згадати і подумати, і подякувати всім жінкам, які віддали своє життя за нашу державу. Подякувати мамам, згадати, що поки мама жива, ти можеш відчувати себе дитиною. Подякувати коханим за повагу і силу. Разом ми сильні, разом ми нездоланні, разом ми вільні. І разом ми точно переможемо.
Хоча у воєнний час святкові вихідні скасовано, в Одесі 8 березня радісний настрій буквально вирує у повітрі. Чоловіки штурмують квіткові магазини, поспішаючи порадувати букетами своїх коханих мам, сестер та дочок. А захисниць регіону святковим концертом привітали юні вихованки Одеського інклюзивного будинку-інтернату. Дівчата співали пісні, танцювали та декламували вірші, а також подарували військовим власноруч вишиті бісером картини.
8 березня вихованки інклюзивного будинку-інтернату в Одесі привітали зі святом героїнь нашого часу – захисниць України. Вдало підібране музичне оформлення, святкові декорації, костюмоване дефіле учасниць і, звісно, безмежна любов до особливих дітей та організаторські вміння вихователів створили неймовірно щиру та піднесену атмосферу в залі. Кожен окремий номер відрізняється жанровою палітрою та творчим задумом. Прочитати святковий чотиривірш для деяких вихованок інтернату – задача непроста, проте кожна з учасниць дуже старається.
Навесні, коли бусок хоче розцвітати, виглядає на сілок наша біла хата.
Ми подвір'я підмели, висіяли квіти, а весні допомогли якось білити.
Ми на стільці літримо, це дітей До приготування, все у нас готово.
До участі у святковому заході залучаються як діти, так і дорослі. Змістовний сценарій та ретельно підібрані композиції переплелися із українськими піснями і патріотичними нотами.
Україно, рідна мати, ти єдина, знай, ніколи ми не зрадимо тобі.
Вітаючи українських захисниць зі святом, вихованки інтернату подарували їм барвисті картини бісером, вишиті власноруч. Розчулені військовослужбовиці дякують своїм дарувальницям.
Я знаю, що вони дуже багато допомагають Збройним силам, в тому числі вони відшивали балаклави для наших військовослужбовців. І те, що вони нас підтримують, нам дуже гріє серце. І ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб орки не добрались сюди, для того, щоб захистити їх, для того, щоб вони посміхалися, для того, щоб війна скоріш закінчилась і вони жили в процвітаючій, щасливій країні.
Я дуже їм вдячна, вони безмежно нам дякували за нашу нелегку роботу, але я можу сказати їм навзаєм, що їхня робота не є легшою, ніж наша. Я вражена, дуже такі в мене щирі почуття до них відкриті, всі прекрасні, золоті. Ми їх дуже любимо і дякуємо їм дуже за це привітання, за цей концерт. Дякую.
Підопічні інклюзивного будинку-інтернату в Одесі до підготовки святкового концерту підходили відповідально та старанно, розповідають у керівництві закладу. Адже знали, що на свято завітають дуже особливі гості – українські захисниці.
У нас сьогодні на захисті нашої неньки багато дівчат, і ми вирішили їх теж привітати, запросили к нам на свято. Душевне привітання від Одеського дитячого будинку-інтернату, від дівчаток з великою дякою за наше спокійне небо.
До участі у святковій програмі дівчата готувалися 1,5 місяці, розповідає керівниця творчої студії інтернату.
Насправді цей концерт давався достатньо тяжко. Не було такого от веселого настрою спочатку. Костюми все підбиралось, готувалась музика, тематичні вірші були. Обов'язково кожний концерт в зв'язку з війною ми включаємо таку нотку патріотичну, тому що це дуже турбує нас. Наші жінки, вони були сьогодні в нас в гостях, ви бачили, вони такі мужні, вони неперевершені.
Весна красна.
Весна красна – це улюблена пісня.
Да. Это новая песня. Мы готували, старались готуватися, щоб ми победили в Україні, щоб в Україні було все порядок, щоб розцвіло, щоб сонечко сіяло.
Да, мы очень хотим и очень ждем, и всегда рады их видеть, чтобы все было добре. И очень хочется, чтобы мы закончилась война, чтобы все было хорошо, и чтобы мы еще концерты, ну, подготовились.
Наразі в Одеському інклюзивному будинку-інтернаті на постійній основі живуть 88 дівчат з особовими потребами віком від 18 до 35 років. Протягом всієї війни вихованки закладу як можуть допомагають ЗСУ. Шиють прапори, вишивають балаклави, садять городину та пригощають врожаєм військовослужбовців. І, звісно, залюбки чекають до себе у гості на святкові заходи.
В Одесі затримали російського шпигуна, який передавав загарбникам інформацію про місця базування українських військових та локацію об'єктів критичної інфраструктури. Отримані дані окупанти використовували для завдання прицільних ракетних ударів.
Посібник росіян публікував у соцмережах фотографії об'єктів критичної інфраструктури та військових баз в Одесі та області. Ці дані противник використовував для коригування вогню. Після атак чоловік доповідав військовим про їхні результати, повідомили в СБУ. Крім того, у соцмережах фігурант закликав до повалення конституційного устрою, підтримував агресію РФ проти України. Під час обшуку у підозрюваного вилучили комп'ютерну техніку з компрометуючим листуванням. Відкрито кримінальне провадження, фігуранта відправили у СІЗО.
Від весільного столу до поліцейської дільниці на Одещині затримали нареченого, який влаштував на святі шоу зі стріляниною з пістолета.
Про звуки пострілів у Білгороді-Дністровському поліцію повідомив оператор пункту спостереження «Безпечне місто». Стартувала спецоперація «Перехоплення». Правоохоронці розшукали правопорушника в одному із місцевих ресторанів. Як з'ясувалося, під час святкування весілля 20-річний наречений 6 разів вистрілив у повітря з люка автомобіля, яким керував його друг. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Пістолет вилучили та направили на експертизу, а автомобіль помістили на арешт майданчик. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Невдачливому нареченому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі з п'ятниці відкриють транзитний рух автотранспорту вулицями Пироговська та Маріїнська, повідомили в міськраді.
З 10 березня буде дозволено проїзд вулицею Маріїнська та по вулиці Піроговської від Канатної до проспекту Шевченка. Хочу наголосити, що проїзд даними ділянками доріг буде здійснюватись у транзитному режимі. Паркування, стоянка, парковка заборонені. Тому, будь ласка, плануйте ваше переміщення по місту заздалегідь та бережіть себе.
Одеський ринок нерухомості повільно, але впевнено повертається до ладу. Військовий рік сильно позначився на активності покупців і продавців. До того ж, у перші місяці повномасштабного вторгнення працювати було практично неможливо через закриті реєстри, згадують сьогодні ріелтори. Кількість угод порівняно з довоєнним роком скоротилася більш ніж удвічі. Але з літа фахівці відзначають на ринку стабільну тенденцію відновлення. Попит на житло потроху збільшується насамперед у бюджетному, так званому соціальному секторі. Починають повертатися і іноземні інвестиції. Як змінюються тренди і яке житло сьогодні найбільше користується попитом в Одеському регіоні, розповіли в Асоціації ріелторів області.
За 2022 рік в Одеській області, за даними Мін'юсту, уклали близько 12 тисяч угод купівлі-продажу квартир, будинків та земельних ділянок. Це приблизно вдвічі менше, ніж у 2021 році, кажуть фахівці. Ріелтори згадують, у перші місяці війни робота застигла, але сьогодні ринок нерухомості в регіоні на етапі відновлення.
Рынок до мая месяца вообще отсутствовал, потому что были закрыты реестры, а с мая по июль он находился в стадии такого, ну, восстановления. И если за май месяц, в отличие от 2021 года, количество сделок было 333, такая вот ровная цифра, а в 2021 их было 3300 в месяц, то фактически в июле уже их было 700, в июне около 1200, и сегодня мы видим, что рынок восстанавливается.
Одеський ринок нерухомості не переживає такого зльоту, як і у західних регіонах, зазначає Дмитро Грабіна. Проте загалом ситуація тут налагоджується. Зокрема, помітно зростає попит на так зване соціальне бюджетне вторинне житло.
Это одно-двухкомнатные квартиры в ценовой категории там, от 25 там, до 40-45 тысяч. Причем часто это разные районы города, и можно сказать сегодня, что Черемушки центр и Таирова – это те основные районы, которые пользуются повышенным спросом. Что касается элитной недвижимости и бизнес-класса, здесь проседание больше, потому что в основном основные покупатели этого класса недвижимости, ну, выехали за рубеж.
Дороге житло сьогодні не має особливого попиту, проте угоди на значні суми на ринку Одеси також відбуваються, каже фахівець. Щодо сфери первинки, тут сьогодні помітно змінюються тренди. Якщо наприкінці літа, за даними регіональної асоціації ріелторів, був високий попит на житло у стані від будівельників, то сьогодні покупці хочуть бачити повністю готові для проживання квартири з ремонтом.
И здесь мы видим такое встречное движение, да, то есть покупатели с завышенными ожиданиями о скидках, а продавцы с такими завышенными ожиданиями о желающих на их жилье, отремонтированное и находящееся в новострое. И поэтому здесь есть такой конфликт интересов, но он, в принципе, сегодня потихонечку выравнивается, и сделки в этом сегменте происходят.
Ще один позитивний дзвіночок на одеському ринку нерухомості – поступове повернення до регіону іноземних інвесторів, каже Дмитро Грабіна.
Это, конечно, эпизоды, но сегодня мы можем констатировать, что граждане Литвы, Польши сегодня это, ну, не поток инвесторов, но факты приобретения коммерческой недвижимости в Одессе с точки зрения, с целью инвестирования и получения будущего дохода или капитализации от этой недвижимости, факты сегодня.
Одеська область з початку повномасштабного вторгнення Росії прийняла майже 150 тисяч внутрішніх переселенців, найважливішим питанням для яких було і залишається розміщення в регіоні. У складні перші місяці війни, за словами експертів, одесити не залишилися осторонь. Багато хто безкоштовно надавав прихисток тим, хто його потребував.
В начале активной фазы войны это было, ну, то есть одесситы очень относились, это было очень приятно к переселенцам и беженцам. Очень многие объекты жилой недвижимости отдавались просто так за коммуналку, и люди здесь, кто не транзитом остались в Одессе, они уже нашли место работы и сегодня уже могут оплачивать даже те квартиры, в которых они жили бесплатно.
На сьогоднішній день, за оцінками аналітиків, ціни на ринку оренду нижчі від довоєнних відсотків на 25-30 у різних сегментах.
В среднем я могу сказать, что такое социальное одно-двухкомнатные квартиры, они где-то в пределах от 4 до 6-7 тысяч гривен ежемесячных платежей. Причем очень интересно, что если раньше люди не очень охотно брали с детьми, с собаками, с кошками, то сегодня как бы это все, <laughs> все наши соотечественники, и кошки, и собаки, и даже с большими, и с маленькими, это очень трогательно выглядит, и как бы больших ограничений в этом люди не делают.
Подальший розвиток ринку нерухомості в будь-якому разі залежатиме від військового чинника, вважає Дмитро Грабіна.
Безопасность – это, конечно, один из важнейших факторов для того, чтобы люди, ну, думали о том, что запланировать там жилье, бизнес или инвестицию. Конечно, все зависит от хода военных действий и от экономической политики государства, потому что самое ценное на рынке недвижимости сегодня – это люди. А люди, как известно сегодня по разным оценкам, у нас там от 10 до 12 миллионов не находятся в стране. Поэтому люди, движение рынка экономического в целом и в частности рынка недвижимости.
Експерти сподіваються, що тенденції до відновлення ринку нерухомості, які сьогодні спостерігаються в Одеському регіоні, продовжаться й надалі.
120 тисяч гривень за зняття порчі. На Одещині поліцейські затримали групу шахрайок, які обманом виманили у літньої жінки всі її заощадження.
Як виявилося, шахрайки спеціально їздили населеними пунктами області у пошуку відповідних жертв – людей похилого віку. У Южному вони зупинили пенсіонерку і сказали, що її донька незабаром має загинути в ДТП. Шахрайки відправили стареньку додому за грошима та водою, щоб зняти порчу. Пенсіонерка віддала їм пляшку води та 120 тисяч гривень, після чого ті сіли в автомобіль та поїхали.
Мы выехали в город Южный, ходили по аллейкам, нашли бабушку. Подошли к бабушке, начали говорить, что ей надо в церковь сходить, исцелиться. Она пошла домой, вынесла какой-то сверток и воду. И передала этот сверток другой женщине, которая нас уже ждала.
Це була одна із жінок, яка разом з вами приїхала в місто Южне.
Да. И мы уехали домой.
Підозрюваних затримали в Одесі на орендованій квартирі. Шахрайками виявилися 24-річна та 36-річна уродженки інших областей. У них вдалося вилучити частину викрадених грошей. Жінкам повідомили про підозру у шахрайстві. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали шахраїв, які присвоювали та продавали квартири померлих людей.
Двоє мешканців Одеси за 2 роки заволоділи трьома квартирами на вулицях Марсельська, Ростовська та Слепньова, власники яких померли та не залишили після себе спадкоємців.
Володіючи інформацією про смерть одиноких громадян, фігуранти відчужували їхнє майно шляхом махінацій з використанням завідомо підроблених документів, а в подальшому продавали добросовісним покупцям. В ході слідства поліцейські встановили, що двоє жителів Одеси віком 50 та 56 років протягом 2017-2019 років заволоділи трьома квартирами, власники яких померли і не залишили по собі спадкоємців. Відумерла спадщина підлягала передачі у власність територіальній громаді. Втім, зловмисники організували оформлення чужого майна на своє ім'я шляхом шахрайства, виготовлення та використання підроблених правовстановчих документів.
Надалі фігуранти продавали житло громадянам, які не підозрювали, що це незаконно переоформлена нерухомість. За даними слідства, своїми діями фігуранти завдали громаді збитків на 2 мільйони гривень. Відкрито кримінальне провадження. За вчинене чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі патрульні зупинили підозріле авто та знайшли в салоні півтора десятки пакунків із наркотиками. Водій спробував втекти, але його затримали та доставили до відділення поліції.
У Малиновському районі інспектори зупинили автомобіль «Hyundai». У ході перевірки патрульні виявили в салоні 15 пакунків із наркозіллям. Вилучені речовини направили на експертне дослідження. Наркодилер спробував втекти з місця подій, але безуспішно. Його затримали та помістили у СІЗО, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Жінки відіграли визначну роль в історії Одеси. Імена письменниць, актрис, благодійниць, які жили та творили у Південній Пальмірі, сьогодні відомі на весь світ. У день 8 березня телеканал «ГРАД» розповість історію ще однієї жінки, яка півстоліття тому стала першим директором однієї з провідних міських медустанов. Олена Миколаївна Нестерова упродовж багатьох років розвивала сферу надання медичної допомоги в Одесі. І сьогодні вона продовжує цікавитись долею рідної лікарні. Зі святом наставницю та старшу колегу привітали представники нинішнього керівництва 10-ї лікарні. Свідками зустрічі лікарів різних епох стали наші кореспонденти.
Олена Миколаївна Нестерова, перший головлікар 10-ї лікарні, розповіла про те, як вона прийшла до медицини.
Возраст такой, школу закончила, я поступила в кораблестроительный институт. Но белый халат, вот он был передо мной дни и ночи. Белый халат. Я хотела только, я не знаю, у меня какое-то, я даже не знаю почему, откуда это, вот откуда это, откуда оно приходит. Я видела этот белый халат и говорю маме, я хочу. Она не отпускала меня ни за что, ну как так можно? Я ей говорю, давай я поеду в Одессу, поступлю, не поступлю, не поступлю. Вот тут она уже сдалась. А я приехала и поступила.
Після закінчення інституту Олена Нестерова реалізувала себе в медицині і в 70-х роках минулого століття стала першим директором 10-ї лікарні в Одесі, дітище, в яке жінка вклала всі свої зусилля.
Я когда подошла к больнице, вот от входа в поликлинику и до дороги, вот это была пустая площадь, и вот до жилых домов лежали ящики с аппаратурой, ящики. И вот это вот мы открывали <laughs> все эти ящики, и уже сотрудники разносили все это по больнице. Вы представляете, <laughs> с чего мы начинали?
Олена Миколаївна каже, що дуже часто з повагою та радістю згадує свій перший робочий колектив, який складався з найкращих фахівців, які прагнуть розвиватись у медичній сфері, і всі отримані знання відразу впроваджувалися у практику. Завдяки інтенсивній роботі професіоналів невдовзі 10-та лікарня почала займати лідируючі позиції не лише за українськими, а й закордонними мірками.
Первая больница, куда <clears throat> Москва прислала вот диагностическую японскую аппаратуру, гастрофиброскопы, колоноскопы. Это была первая 10-я больница получила. Причем хотели захватить Медин, Я уже даже не помню, как-то там то ли адрес был перепутан, что-то, вся эта аппаратура осела там. И я когда узнала, можете себе представить, как мой муж говорит, они не знали, с кем они имеют дело. Я, <laughs> конечно, все это забрала у них.
Використовуючи першокласне медичне обладнання та знання висококваліфікованих спеціалістів, у лікарні почали впроваджувати сучасні методи лікування. Згодом це привабило велику кількість пацієнтів, тому було ухвалено рішення організувати роботу денного стаціонару.
Чтобы вы знали, что дневной стационар – это, опять же, ну, как сказать, что мы родоначальники вообще во всем Советском Союзе, родоначальники дневных стационаров, это вот Шамраков Давид Моисеевич. И мы открыли, мне очень понравился ну, сама идея, и мы немножко присмотрелись, увидели, что очень эффективная форма работы. Мы сообщили в министерство, они тут же нас поддержали, был издан соответствующий документ, и было разрешено, и пошло. Кстати, много стран тоже используют такую форму работы.
Інтерес до життя та професійної діяльності не зник із виходом на пенсію. Олена Нестерова, перший головний лікар 10-ї міської лікарні, і сьогодні на зв'язку з колегами.
Незважаючи на те, що Олена Миколаївна вже не працює у медичній сфері, вона продовжує жити своєю роботою. Постійно цікавиться, як сьогодні живе її дітище – 10-та лікарня.
Сколько лет вот прошло, уже я не работаю, но в снах и наяву, и каждый день я хочу знать, что там в больнице, как, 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 как. Я не могу забыть, ничего не могу забыть. И не могу, чтобы, знаете, из моего внимания ушла. Это вот как-то, это не слова, а так оно и есть, это жизнь.
Про те, що змінилося в роботі 10-ї лікарні через багато років, які з'явилися нові методи лікування, розповідають ті, хто перейняв досвід та знання у Олени Миколаївни. Колишні учні сьогодні самі маститі медики. А перші кроки у використанні нових технологій у діагностиці та лікуванні Альбіна Нікольська робила під керівництвом свого старшого наставника.
Когда она мне задала самый главный, наверное, вопрос, говорит: «Вы понимаете, вы должны стать хорошим специалистом. Вот не каждому дано видеть». Вот она говорит, я, например, не вижу.
Точно.
И я помню, тогда Елене Николаевне сказала: «Елена Николаевна, я постараюсь быть хорошим специалистом, но если у меня не будет получаться и я не буду видеть, я точно этим заниматься не буду».
Сьогодні 10-та лікарня, незважаючи на труднощі війни, продовжує працювати в штатному режимі, а також розвиватися і впроваджувати нові методи лікування. Проте всього цього не вдалося б досягти без праці, яку майже 50 років тому вклала Олена Миколаївна Нестерова.
Елена Николаевна действительно как менеджер могла предвидеть, какие технологии будут более развиваться даже вот в данном направлении. Так появился корпус реабилитационный, который, собственно говоря, был на некоторое время забыт. То есть реабилитация была не в теме сейчас развития медицины. Более того, мы знаем, что, к сожалению, в последнее время службы реабилитации и санаторно-курортного лечения были сложны в финансировании. Сейчас эта технология возрождается, и у нас вот так получилось, что мы были готовы на этот вызов, и уже сразу все было готово для того, чтобы развиваться именно в том направлении, в котором было дано ранее.
Сучасна тенденція, якої з урахуванням досвіду і в наші дні слідує 10-та лікарня, це так званий кластерний підхід, завдяки чому спрощуються процеси впровадження нових технологій та формування нових структур.
Кластерное лечебное учреждение, которое будет ответственное за все направления интенсивной медицины и реабилитационных направлений в определенном кластере. То есть это будет выделена территория, на которой наше учреждение будет обеспечивать все виды медицинской помощи специализированной, включая вторичную медицинскую помощь и высокоспециализированную медицинскую помощь.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.